Леся Українка, сон. Тепло та ясно. Чи це Єгипет? Так, це Єгипет, синій намет небо високого міниться сяєвом. Ох, та й високе ж. Як вільно, як радісно. Так, це Єгипет. Тихо та любо. Чи це Україна? Так, це Україна. Он і садок, батьківська хата і луки зеленії, темнії вільхи, ставочок із рязкою. Так, це Україна. Можна спинитись, годі блукання, все буде добре. Рідний мій край вкупі зі мною одужав від днів. небо не хворе, не плаче, не хмуриться, люди веселі, і я не будіть. Все буде добре. Переможного миру вам.